Відбудувати та покращити. Минулого року у Миколаївському ліцеї № 55 внаслідок ворожого прильоту вибуховою хвилею було пошкоджено близько десятка вікон. Навіть ті, що вціліли, вже давно потребували заміни. Благодійні фонди не залишились осторонь і нещодавно допомогли закладу. Передали 100 нових склопакетів. Цей ліцей лише один з п'яти об'єктів міста, що потрапили у програму заміни вікон. На яких ще локаціях працюють, розкажемо далі.
У Миколаєві донори та благодійники продовжують допомагати містянам, постраждалим від російської агресії. Восени минулого року у Миколаївському ліцеї № 55 після прильоту ворожої ракети вибуховою хвилею повибивало вікна.
До 10 вікон було пошкоджено, до 10 вікон. А всі останні були вже старі, дерев'яні, не енергоефективні. Тобто вони вже все одно свій час бере своє.
Керівництво закладу закрило пошкоджені вікна плитами ОСБ. Згодом на допомогу навчальному закладу прийшли благодійні організації. Донори передали ліцею 100 нових склопакетів. Днями роботи з їх монтажу завершилися.
Нам допомагали спонсори із заміни ось цих неенергоефективних вікон, ось цих дерев'яних, які в нас були, які були пошкоджені, які були вибиті. Допомогли на енергоефективні. Це ці партнери, які дійсно показали свою підтримку в такий тяжкий час, і все це зроблено для всіх учасників освітнього процесу.
Директор благодійного фонду каже, цей ліцей номер 55 – один з п'яти об'єктів, що входять до програми заміни вікон. Вона також поширюється на три інших навчальних заклади та одну багатоповерхівку. Відновлення фінансується завдяки благодійним внескам.
Руйнування були незначні відносно цього закладу, і що дозволяло нам швидко повернути його в стрій і швидко відновити. Тому віддали перевагу йому, щоб якнайшвидше повернути там дітей до навчання, заклад до функціонування і все на свої місця.
Ще один об'єкт, на якому триває робота по заміні вікон – багатоповерховий будинок. Там в червні минулого року також вибуховою хвилею повибивало вікна. Пані Ірина, яка проживає в цьому будинку, розповідає, вцілілих вікон майже не було.
На нас вийшли спонсори, які допомагають зараз нам, і буквально декілька днів назад нам привезли вікна абсолютно на всі квартири. Я вважаю, що це нам просто, ну, пощасливило, такого, ну, ми не чекали.
Донори обіцяють встановити вікна в усіх квартирах менш ніж за 2 тижні, а вже далі визначатися щодо можливої подальшої участі у відновленні нашого міста. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».